Комунальники показали, де саме у Лозовій буде розташовуватися сміттєпереробний завод. Можливе місце – колишнє приміщення Лозівського ковальсько-механічного заводу біля сміттєзвалища. Рішення про будівництво ще не прийнято. Проєктанти навіть не визначилися з технологією. Але, що кажуть напевно, робота заводу буде безпечною для лозівчан і навіть може покращити екологію міста. Більше розкаже Анна Красноперова.
Ось на цьому місці за 2 роки планують побудувати завод. Зараз проєктанти з Харкова пропонують місту два варіанти. Нове підприємство або сортуватиме сміття, або ще й перероблятиме. У мерії говорять, що більше схиляються до другого варіанту. Коли завод запустять, у справу підуть нові відходи та те, що накопичилося на звалищі за останні 5 років.
Там довольно сложна система. Все, весь мусор, той, що, допустим, пластик отдельно, металл отдельно, цветмет отдельно. Той мусор, що може згнити, допустим, листва отдельно буде.
Весь процес буде відбуватися на невеличкій площі. Тут перероблятимуть сміття з Лозової, Панютиного та Домахи. З сусідніх районів відходи не возитимуть.
Ну, з сусідніх районів логістика така, що дорого возить з Сахновщини на мусор і дороговато буде відповідно з Близнецов возити. Ну, наш мусор Панютинський і Домашанський.
Проблемою утилізації сміття у Лозовій займаються вже 15 років, але лише зараз стало можливим зробити це безпечно для екології, запевняють головний архітектор та головний комунальник міста. Новітні фільтри не випускатимуть небезпечні гази, які виробляються при спалюванні. І це не єдиний плюс. За словами головного архітектора, завод дасть два десятки робочих місць, сам себе окупатиме, а головний комунальник говорить про додаткову енергію.
Головна вигода в тому, що шляхом спалювання ми можемо або ж отримувати побічну енергію, яку я назвав, в вигляді тепла чи іншої там електричної або іншої енергії. А головне те, що буде зменшуватись кількість відходів, які щоденно завозяться сюди з території міста.
На проект заводу необхідно близько 1,5 мільйони гривень. Половину суми планують виділити з міського бюджету, іншу половину попросять в області, говорить міський голова Сергій Зеленський.
На сьогоднішній день ми домовляємося з обласним управлінням житлово-комунального господарства, що вони будуть сприяти співфінансуванню з обласного бюджету цього проекту. І, можливо, якщо ми ускоримо ці питання, то на друге півріччя ми вже зможемо попасти в фінансування цього проекту.
На стару частину сміттєзвалища у міста також є плани. Туди хочуть занести спеціальні бактерії, які потроху з'їдатимуть відходи.